Всім привіт! Минулого разу я намагався зламати проходження сюжету в тіні Чорнобилю, ставши ворожим до всіх персонажів гри. Серйозних проблем це не викликало. Але от інша справа – це чисте небо. Ще під час розробки гра розроблялась досить поспішно, через що на релізі вона була доволі забагованою і багато моментів розробниками було упущено. Тож основна наша задача буде це перевірити, чи зможемо ми застрягти в проходженні гри, вбиваючи або принаймні спробувати це зробити, абсолютно всіх сталкерів і персонажів. Отже, let's go!
До речі, я не бачу жодних причин хвилюватися. Згідно з результатами.
Пропускаємо iнтро і початкові діалоги і вирушаємо на болота, де зустрічаємо першого сталкера. Той самий, що на вишці, і кликав на допомогу.
Йой, братчику, як ти вчасно. У мене патронів обмаль, край. Анума, давай їх у два стволи причешемо.
При спробі його підстрелити нічого не відбувається. Отже, смерть цього персонажа заскриптована на початок викиду. Після повторних діалогів на базі чистого неба повертаємось на болота і йдемо до рибацького хутору, де стоїть група чистонебовців. Технічно ми в клані чистого неба і, відповідно, маємо хороші стосунки з цим угрупуванням.
Здоров, чого тобі? Ей ти! Заснув чи що?
Тож, поїхали!
Де тебе чорти носять? Потрібна допомога.
Nope.
Чорти носять. Потрібна допомога.
Тут закінчили і йдемо на насосну станцію.
And who the fuck are you?
Цього хлопця явні проблеми зі спиною. Чуваче, тобі до лікаря потрібно. Ось вам рецепт, тримайте. Ах да, я ледь не забув про сюжет. Поки я грався з репутацією клану і хворими на спину сталкерами, чистонебовці вже самі захопили базу ренегатів. Від мене залишилось лише утримати точку до приходу союзників. Але от незадача. Всіх чистонебівців, які підходять до механізаторського двору, я ліквідовую. Ну, така уж суть експерименту. І тому союзники дійти не можуть. Тому я залишаю механізаторський двір і всі події бере під свій контроль система симуляції життя Alive. І в результаті чисте небо захоплює базу ренегатів і отримуємо завдання на захоплення південного хутору.
А поки сама гра виконувала за мене сюжетні завдання, я спустив репутацію клану до ворожої. І тепер, хоч я й в складі клану, але всі його учасники до мене ворожі. Подивимось, на що це вплине. Відбиваємо хутір у ренегатів і чекаємо чистого неба. Якщо ти вже здогадався, що буде далі, став відео на паузу і відпиши в коментарях свою думку. Відписав? Молодець, дякую. Також, якщо тобі подобається формат відео, який я роблю, підписуйся і тисни пальчик вверх. Це допоможе розвивати україномовний контент. Адже ми з вами патріоти, правда? Отже, ситуація така сама, як і на механізаторському дворі. Поки я на позиції, ніхто дійти не може, тому відходимо в сторону, і гра сама виконує квест.
Болота під нашим контролем. Молодці, хлопці, відпрацювали відмінно.
Тепер наш шлях прямує на кордон, але провести має провідник чистого неба. Але я для них ворог. І вбивши всіх чистонебівців разом з провідником, я вже ніяк не потраплю на кордон.
Всім. Ми втратили контроль над стежками. Якщо нам не вдасться повернути
Ось і перша, скажімо так, поломка сюжету. До речі, після того, як ми вийдемо з болот і потім повернемося з часом назад, то за південним хутором і за хутором, де сидять ренегати, є переходи. І в принципі в моїй ситуації можна було би спокійно вийти з болот самому. Але переходи на даний момент неактивні. Але ж потрібно рухатись далі. Тому завантажуємось на тому моменті, коли чисте небо до нас нейтральне, і за допомогою провідника переходимо на кордон.
Тобі чого став?
Сюжет нас рухає до Сидоровича, якого вбити не можна. Отримуємо завдання на відвідування бази одиночок. І ось ми повернулись до того моменту, з чого починалось перше відео з цієї серії про тінь Чорнобиля. Кошмаримо новачків в поселенні новачків.
Не стовбичь перед очима.
Проходимо міст
Сунься краще в бік бази.
і потрапляємо на базу одиночок. Після того, як атакували базу, завдання з Валер'яном відміняється і з'являється нове на те, щоб повернути довіру сталкерів через Сидоровича. Після нашого візиту на базу вже немає ні військового Халецького, ні механіка, ні торговця, ні інших важливих персонажів. Хоча на карті вони відображаються. Те саме з Валер'яном. Йдемо до Сидоровича, донатимо йому 1000 карбованців і повертаємось до сталкерів. Але ж сталкерів то немає ще з попереднього візиту. І лідера одиночок теж немає, а завдання на те, щоб з ним поспілкуватись, є.
Я думаю, що викуп довіри через Сидоровича зроблений для того випадку, якщо стосунки з одиночками стануть поганими або ворожими ще до того, як ми потрапимо на їх базу. Також тут свою роль зіграло те, що за системою кланових воєн при атаці на базу зникають лідер, технік, торговці і інші важливі персонажі. Ну, така уж механіка. Саме це й трапилось в нашому випадку. Це вже друга можливість запороти проходження гри. Повертаємо все як було. Поки будуть діалоги з Валер'яном, атака на базу буде призводити до одного і того ж самого результату. Завдання на спілкування з лідером є, а самого лідера немає.
Nice.
Завершуємо завдання за одиночок, отримуємо координати хабара, і тут є цікавий момент. Після цього квесту маємо можливість підстрелити Валер'яна. Для цього вилазимо на дах, там можна дістати зброю. І чекаємо, коли Валер'ян буде йти на своє місце. Так, він безсмертний. Ну, сталкери так сталкери. База одиночок знову пуста. І після відвідування Сидоровича наш шлях прямує на звалище. А по дорозі, за руїнами хутора, почуємо переговори Валер'яна з іншими вільними сталкерами.
Навколо себе збираєш.
Є таке діло. Ми тут вирішили дати откуша військовим. Щось вони зовсім геть знахабніли. Ти в курсі, ні? Вони нас уже бандитам здають.
При цьому самого Валер'яна на базі одиночок немає, адже ми недавно базу зачистили. На звалищі бандити дуже швидко стають ворожими. І на сюжет це ніяк не впливає. Зустрічаємо Васяна. Так як він може загинути від зграї собак, яка на нього нападає ще до того, як ми прийдемо на допомогу, подальша сюжетна інформація знаходиться в нього в інвентарі.
Ця зграя собак. Загалом вони мене відкликають різом.
Після знайомства з Волею завдання на переговори провалюється і отримуємо нове – знайти базу Волі. Знайшовши базу Волі, знаходимо не тільки її, а й СВД. Рушаємо до коменданта, але вже знайома проблема. Його немає, так як він важливий персонаж і зник, коли ми напали на базу. Повертаємо все як було,
Nice.
виконуємо всі його завдання і повертаємось знову кошмарити свободівців.
Хочеш стати авторитетним сталкером? Бажаєш завжди мати вірних друзів, які прикривають твою спину? Мрієш
Підходимо до лідера клану і так, вже знайома ситуація. Ще плюс один тупичок.
Nice.
Тому виконуємо решту всіх завдань волі, отримуємо інформацію про Клика, і з цього моменту ми офіційно можемо мати ворожі стосунки з кланом. Наступна зупинка – Агропром. І в більшості випадків все знову те саме, що й з попередніми кланами. Персонажі зникають при нападі на базу, проходження знову ламається і так далі. А от бармен Колобок, я так зрозумів, неважливий персонаж в клані. Він просто руки догори, руки догори. На території агропрому є ще одна база одиночок. І якщо сходити туди в гості, то технік Айдар хоч і буде ворожим, але з ним можна буде поспілкуватись і ремонтувати спорядження, як і з іншими техніками.
Сховаєш ствол, буде розмова. Ну, привіт.
При цьому цікаві персонажі на базі не закінчуються. Під цистернами сидить пустельник, з яким можна торгувати цікавим спорядженням. А так як я для всіх одиночок ворог, тут стався цікавий курйоз.
Що привело тебе сюди, найманцю?
Wait, what? Чё, обосрался?
Обосрался. Обосрался.
Easy! Oh my.
Так, я злякався, що він зараз в закритому просторі жахне з РПГ, тому спрацював на реакцію. Ну, тепер у мене є РПГ. І на кому ж його випробувати, як не на бандитах поруч. Янтар, хоча українською буде бурштин. Чесно сказати, мені не дуже звично буде називати локацію в правильному перекладі, коли все життя використовував янтар. Тому будемо вважати, що це власна назва. А ви що думаєте з цього приводу? Отже, Янтар зустрічає нас ворожими одиночками, і коли помирає останній захисник бункеру, завдання на захист провалюється. Далі нам потрібно буде співпрацювати з групою лівши. При тому, що він для нас ворог. Цікаво, що нас чекає. Загін нас атакує, все логічно. Але у відповідь я їх вбити не можу. Вони безсмертні і атакують не всі. Ото тут каші заварено. От що значить грає в ігри тестувальник за професією. Поговорити з лівшею потрібно, тому, щоб нас не встигли пристрелити, швидко підбігаємо, закінчуємо діалог і ховаємось. Зараз головне не померти, пробігаючи через толпу ворожих сталкерів. Тепер нас атакують всі, весь загін та ще й зомбовані в придачу. Коли весь загін опинився на території заводу, вони нас чекають. Лівша не дає команди, поки ми не підійдемо досить близько і не спрацює скрипт.
Коли я намагався всякий раз підстрелити сталкера, який перезавантажував клапан, я зрозумів, для чого вони в цьому квесті безсмертні. Щоб квест банально дійшов до фіналу. А то якщо вони будуть звичайними, зможуть померти від снорків і зомбі, і квест не буде виконаний. А у нас інструкції, як закривати клапан, немає, і ми цього робити не вміємо. А як тільки квест завершується, вони стають звичайними і смертними. Ось так. Хто не знав, ставте лайк. В Рудому лісі ми можемо поспілкуватись з ворожим до нас сталкером, який влаштував на нас засідку. Але як тільки вмикається катсцена, цей ворожий сталкер починає нас атакувати. Я думав, що поки йде катсцена, він застрелить мене. Але ні, цього не сталося. Навіть навпаки. Тут ми йдемо на заклик про допомогу до суїцидників. Чому до суїцидників? Тому що я побачив, як чувак намагається себе підстрелити. Або мені просто так здалося. Далі потрібно допомогти групі сталкерів пробитись через рудий ліс до аномалії Кіготь. На карті вони чомусь дружні, тобто зелені. Коли підійшов до них ближче, вони пожовтіли і стали нейтральні. Думаю, якщо підійшов би ще ближче, то вони почервоніли б. Потрапляємо до ворожого лісника, бо в нього угрупування одиночки, але з ним можна балакати.
Яка дорога привела тебе сюди? Доброго шляху, синку.
На військових складах нічого цікавого. Воля до нас уже ворожа, вбивство Хога і його загону нічого не дає, бо в кланових війнах немає найманців, військові ворожі до нас по сюжету. Тому ми проходимо тут без проблем і повертаємось до Рудого лісу на битву чистого неба з бандитами за міст. Під час проходження за виконання сюжетних квестів репутація з чистим небом покращувалась. І це ми зараз будемо виправляти. Але що Лебедєв, що інші бійці чистого неба безсмертні. Загін Лішого, поки не підійшов до мосту, також безсмертний. Смертними стають саме ті бійці, котрі опускають міст, щоб їх міг підстрелити снайпер бандитів.
Лебедєв, прикрий мого бійця за пультом керування мостом. Не дайте бандитам підстрелити його.
Але чим я гірший? Я теж свого роду снайпер.
Пульт прострілюється снайперами з пагорба. А, бісове поріддя! Та куди ви дивитеся? Снайпера зверху зніміть! А, бісове поріддя! На пагорбі снайпер!
А тепер питання. Що буде, якщо не буде кому опускати міст? Відповідь: ліший кудись стріляє, бандити не з'являються. І так до безкінечності. Черговий раз проходження гри можна запороти.
Здоров, чого тобі?
Поки не підійдемо, всі персонажі стають безсмертними. Але, так як я в лішого стріляв, він в стані підвищеної уваги, і скриптові діалоги не запускаються, поки ліший не розслабиться.
Дякую, лісовик. Виручив нас.
Дякую, найманс.
Після діалогів частина чистонебівців стає смертна. Після вбивства всі стають ворожі, але так як вони безсмертні, треба тікати. В лішого в інвентарі, на жаль, нічого цікавого немає. В Лиманську з чистим небом на початку жодних проблем. Якщо добити раненого бандита, інший починає нас атакувати. За засідкою нас зустрічає найманець, але якщо його вбити здалеку і потім підійти, він все одно буде казати свої репліки.
Найманцю, давай сюди, новини розповім. Тільки обережно, бо завалять.
Чисте небо в Лиманську то безсмертне, то смертне, то безсмертне, то смертне, і так постійно по черзі. В госпіталі їх можна підстрелити лише у фінальній битві з монолітом біля переходу на ЧАЕС.
Допоможи завалити того снайпера, інакше ми всі тут поляжемо. Кулеметника ми на хвильку візьмемо на себе.
Ну а далі вже підстрілюємо з гаузки стрільця і дивимось фінальний ролик.
Значить так, псі-захист стрільця відключено, а без нього лишилося хіба.
Що можна сказати, побачивши все це? Так, кланова система додала екшену до гри, розбавила атмосферу бігалками і пострілушками, але вона в багатьох аспектах має проблеми і дірки, які ми разом з вами побачили. Проте в такому способі проходження є й свої плюси: гори патронів, аптечок, медикаментів і спорядження. Також багато потужної зброї, яку можна отримати на ранніх етапах гри, як от АК на болотах чи Вінторез на кордоні, відібравши все це у простих сталкерів. Хоча Вінторез можна також і на болотах дістати. Про це, я думаю, всі знають. Пишіть у коментарях, що ви побачили вперше, про що знали, а про що ні, а також інші побажання. Розвиваємо українське разом. Дякую за увагу!